Усім нам зараз бракує хороших новин. Тому у мене є для вас хороші новини. Ми викладаємо у відкритий доступ свій курс по візуалізації інтер'єрів 3D Max. Абсолютно безкоштовно. Уроки, які ми створювали протягом 2023 року і під час 24-го стартували продажі, ми від сьогодні розміщуємо на нашому YouTube каналі. Ви можете дивитись їх в себе вдома, з друзями, в кафе, на роботі, під ковдрою. Можете робити з курсом все, що завгодно, тільки єдине прохання: не намагайтесь його нікому перепродати. В даному курсі ми вчимо, як створювати 3D-модель, накладати матеріали, виставляти освітлення, налаштування рендера, щоб отримати такі самі красиві зображення, як є в нашому портфоліо. Даний курс раніше створювався як закритий курс нашої студії, а зараз ми хочемо ним з вами поділитися. Такий маємо своєрідний подарунок. Уроки будуть виходити вівторок та п'ятницю в 19:00, потім будуть зберігатись на YouTube каналі, поки ми не викладемо їх усіх. Я буду дуже радий, якщо цей курс допоможе вам в житті опанувати нову професію, або покращити ваші професійні навички, або з нуля стати 3D-візуалізатором. Тому поділіться, будь ласка, цим відео з тими, кому буде корисно, або збережіть себе на сторінці, можливо, вашим друзям, знайомим або студентам, які навчаються, будуть актуальні дані уроки. Я буду радий, якщо ви напишете мені на електронну пошту або згадаєте в соцмережах, яким чином цей курс був вам корисний і в чому він допоміг. Тому до нових зустрічей!